Привіт, мої любі українці і гості України. В Ужгороді поймали студента. У студента було все. Оновлені дані, зареєстрований в Резерв Плюс, мав військово-обліковий документ цьому Резерв Плюс. Ну, все як пише книжка, ТЦКшна книжка. Але його ловлять ТЦКшники і все одно виписують штраф. Знаєте, яка пред'ява? В тебе не було бумажного військового квитка. Звісно, що суд виправдовує цього хлопця саме по двом позиціям. Перша позиція зрозуміла, це те, що цифровий військово-обліковий документ, він прирівнюється до бумажного. Це ми з вами знаємо. Але мені особисто дуже сподобалась друга позиція, яка, зараз почекайте хвилинку, буде для вас рятунком. Знаєте яка? Суд каже, а де докази того, що в нього не було військового квитка? І ТЦКшники здулись. Нема що сказати. А знаєте чому? Тому що доказом того, що у вас при собі є або немає військовий квиток, є відеозапис. А хтось з вас бачив, щоб ТЦКшник знімав на відео, коли когось бусифікує або перевіряє документів? Ні, бо їм це не цікаво. Тому для вас дуже важливий лайфхак, якщо будете оскаржувати постанову про штраф в суді, посилайтесь на те, що у ТЦК немає доказів, був в мене на той момент військово-обліковий документ чи не було. І ви виграєте справу. До речі, посилання на це судове рішення я вам залишаю на своєму телеграм-каналі. Прямо зараз перейдіть за посиланням в описі до цього відео або в закріпленому коментарі і ознайомтесь з цим судовим рішенням. Я навіть вам рекомендую його роздрукувати. Якщо ТЦКшник якийсь буде там робити таку пред'яву, що у вас немає бумажного військово-облікового документу, або, не дай Бог, вас бусифікують, у вас завжди буде під рукою судове рішення, де ви завжди зможете послатися на це рішення, а потім відбити всі свої проблеми. Я так розумію, що цей ТЦКшник виписував цьому студенту штраф, тому що він хотів збити бабла. А коли студент йому грошей не дав, він вирішив заробити бабла для держави. То для чого ці штрафи взагалі-то, в принципі, і вигадали. Але дивіться, ТЦКшники, які сьогодні штрафують у цього студента з порушенням закону, вчиняють злочини, дивуються. Дивіться, чому вони дивуються.
Ще раз повторюю, є рекрутингові центри. Да? На мене сьогодні була от, ну, людина зі Львова, да, ТЦК вручило повістку, і все, в тебе є 72 години, ти повинен пройти там ВЛК, там все їхнє оце, ну, типу, з'явитися в даний ТЦК. Якщо ти не з'явився, в тебе 25 тисяч штрафа.
Прекрасно.
Прекрасно. І мені цікаво, куди ці 25 тисяч гривень йде?
А мені не цікаво, куди ці 25 тисяч йде.
В який карман?
Мені цікаво, чому в тебе 72 години, якщо в тебе було з 24 лютого 3 роки. І зараз, Боже, схопили, забусярили, кинули.
А якого хера, де ти був 3 роки?
Просто треба розуміти, що будуть воювати всі.
Я би ще по хребту давав і лупив ще більший штраф. А що держава має тратити свій ресурс у вигляді ТЦК на соляру, офіси, на це все діло, блін. Ловити вас всіх тут по усіх усюдах, тратити гроші бюджетні, які можуть на дрони піти. От ми всі за дрони. Чого ці гроші не можуть піти на дрони? А замість цього ми маємо всіх знайти вас, запросити, поставити на облік, а потім ще раз ходити з повістками вас шукати.
Да, нам би зараз війну.
Ну.
Він дивується, що держава тратить соляру на те, щоб ловити людину, яка ховається від оцього ТЦКшника. Я вам скажу, чому він ховається і чому народ має тратити соляру. Два пункти. Перше. Соляра – це корисні копалини, а корисні копалини належать народу. І я не бачу, що ви або я бачили на своєму картковому рахунку дивіденди з продажу корисних копалин або безкоштовно їх використовували. Я особисто цього не відчуваю. Тому хай держава тратить на цю людину соляру. Вона має тратити, бо ця соляра належить цій людині. Розумієте, про що йде мова? А другий пункт, я пояснюю цьому ТЦКшнику, те, що саме цьому ТЦКшнику, от саме йому, отой, хто ховається, в мирний час платив 30 років заробітну платню. Для того, щоб оцей ТЦКшник сьогодні йшов і захищав того, хто ховається. Тому що той, хто ховається, не військовий, а оцей, хто обіжається на цих, хто тікає, він військовий. Він має сьогодні не ловити тих, хто ховається, а взяти зброю, піти і захищати країну. А ще ТЦКшники, які не хочуть нас з вами сьогодні захищати, які є військовими, так? Вони вигадують що завгодно, тільки щоб не йти не воювати на фронт. І вони вже добралися до жінок. Дивіться, яку роздувають тему щодо жінок.
Так само жінок. Ну, да, ну така реальність. В Ізраїлі жінки воюють. І ще й служать обов'язково. І в нас така сама реальність. А що нам робити? І жінки теж мають воювати, але ясно, що там їх не можна пакувати і все інше. Їх треба мотивувати. Ну, їх треба мотивувати, їх треба переконувати, що ти можеш іти, ти можеш бути снайпером, ти можеш бути артилеристом. Вон там Таня Чорновіл там майстер-клас чоловікам показує, да, як треба воювати. Це можливо.
Мені стало незрозуміло, у цієї людини є якісь проблеми в стосунках з жінками? Чи, можливо, він на жінок ображений? Чи, можливо, жінки це для нього, трохи не та стать? Справа в тому, що він переплутав, що Україна – це не Ізраїль. Навіщо порівнювати Україну з Ізраїлем? Нехай порівняє Україну з Китаєм або зі східними країнами. Будемо по їхнім звичаям жити. Ні, у нас Україна, у нас свої звичаї. І в нашій Україні, я хочу пояснити цьому чоловіку, чоловік має захищати жінку, а не жінка чоловіка. Розумієте?
І якщо зараз ця людина хоче, щоб жінка почала виконувати чоловічу функцію, то тоді виходить, що ця людина хоче виконувати жіночі функції. Наприклад, вишивати хрестиком, а можливо, що жінки роблять своїми чоловіками? Ну, я думаю, ви розумієте, про що йде мова, і взагалі ця тема з жінками, на мою думку, взагалі зайва. Тому що є наш обов'язок захищати цих жінок любим способом, хто як вміє. І у ТЦКшників є обов'язок сьогодні захищати народ України, йти воювати. Я дуже зараз прошу залишити коментарі на ці всі цікаві теми. Чи має жінка сьогодні захищати чоловіка, йти на фронт і воювати? Чи мають сьогодні ТЦКшники ловити ухилянтів замість того, щоб йти реально воювати? Чи має держава реально витрачати соляру на те, щоб кормити цього ТЦКшника? Будь ласочка, понадавайте ці відповіді в коментарях. Мені дуже цікаво буде почитати. І також переходьте на мій телеграм-канал, оскільки там всі ці теми підняті більш ретельно і більш розширено, оскільки YouTube не завжди пропускає формат. Якщо вам це відео сподобалось, будь ласка, поставте лайк. Якщо не сподобалось, ну куди ж без дизлайку. Підписуйтесь на цей канал, а з вами був адвокат Ігор Липявка. Побачимося у наступних відео.